Завдяки такому керованому експорту ми будемо збільшувати виробництво дронів для фронту, будемо мати фінанси, певні види зброї, і це сучасна зброя ми можемо виробляти у значно більших обсягах, ніж можемо самі профінансувати. А певні види зброї вже у нас значно в більшому обсязі, ніж реально потрібно нам сьогодні в Україні. Приклад – морські дрони, на які розраховує світ, і які у нас в профіциті. І також протитанкова зброя, деякі інші види. Тобто перший пріоритет – це фронт, забезпечення наших бригад. Другий пріоритет – наші українські арсенали. І тільки третій пріоритет – ось такий керований експорт. Протягом 2 тижнів буде представлений концепт. 3 нові експортні платформи. Перша платформа для експорту та взаємодії зі Сполученими Штатами Америки. Друга платформа – це наші європейські партнери. Третій напрямок – інші партнери в світі, які теж зацікавлені в українській зброї та від яких Україна отримала ту чи іншу підтримку. Це обов'язково, щоб вони нам теж допомагали, щоб ми їм допомагали. Зараз саме українці, саме українські компанії, українська армія мають один із найбільш сильних досвідів сучасної війни. Це стосується багато в чому передової зброї, передових технологій. Україна не буде займатися збройною благодійністю і допомагати тим, кому байдуже на Україну. Ми готові працювати з тими, хто підтримував нас реально, нашу незалежність. Звісно, має бути і надійний експортний контроль, щоб до українських технологій, до нашої зброї не дістались росіяни та їхні спільники.